Друзі, вітаю! Ми з вами майже тиждень не бачилися, поки я готував до відкриття Beauty Coworking. Вже майже все готово, тому в цьому випуску детально вам розкажу, покажу, що взагалі вийшло і чи взагалі вдалося реалізувати ту ідею, яку я хотів реалізувати. Скажу чесно, я про б'юті взагалі не думав, хоча в мене є диплом майстра перукаря. На перукаря я навчався років 15 назад, диплом є, але ви розумієте, що всі знання потрібно удосконалювати. Так як я не стрижу, цим не займаюсь, майже все забув, але все рівно чомусь мені прийшла ідея створити б'юті коворкінг. Ця ідея прийшла, і я почав його створювати. Довго я над цим не думав, ідею там роками не виношував, що я хочу створити, я мрію створити, і там довго до цього йшов. Мені прийшла ідея, я протягом одного-двох тижнів подумав, прийняв рішення, я не знаю, чи воно успішне, чи воно взагалі зайде, чи буде прибутковим цей бізнес, але я вирішив спробувати. В будь-якому випадку краще спробувати, а можливо і піде, ніж потім жаліти, що ви не скористались цією можливістю. Тому перед цим я вам показав, що взагалі представляє це приміщення, показав вам його голим, показав без будь-яких змін. І для мене це було стимулом зробити щось тут класне, щоб ви помітили зміни, щоб зміни були приємні. Звісно, це не повністю готовий проект, дещо ми ще очікуємо. Очікуємо, поки буде готова кухня, тому що у нас у б'юті-просторі буде невеличка кухня для майстрів і для клієнтів. У нас саме в кухні буде, зараз я сяду сюди, саме в кухні буде у нас і кавова машинка, і багато різного всього. По кое-чому ще очікуємо меблі, техніку, але, в принципі, на відсотків 85 все готово. Тому в цьому випуску покажу вам, що взагалі з цього вийшло. Я вас сьогодні не прошу підписатись, поставити лайк, прошу просто написати в коментарях, як взагалі вам б'юті коворкінг, як взагалі б'юті простір, чи вам подобається. Мені особисто, коли я вже все розставив, включив світло, мені, чесно кажу, подобається. Подобається іще те, що локація дуже класна, дуже крута. Одна хвилина від метро. Не потрібно навіть кудись іти. Ви виходите в б'юті коворкінга, буквально через 20 метрів вже спуск, підземний переход і вхід в метро. Локація топ, самий центр міста, вулиця Велика Васильківська, метро, площа Українських Героїв, минула Льва Толстого. Мені особисто локація подобається і сам коворкінг також. Чи подобається вам? Пишіть в коментарях. Як і в минулому відео, розпочинаємо все з спуску б'юті коворкінг. До цього я вам показував, що тут була така не дуже приваблива стіна.
Мені приходило багато ідей, як її візуалізувати, що тут зробити. І по факту тут ось така класна зефірна, рожева, фатинова фотозона. Абсолютно все, що взагалі є в приміщенні, я робив сам, в тому числі і цю фотозону. У мене на це пішло дуже багато сотні метрів фатину. Використовував я свої власні тримачі для фотозони. Пішло цілих 4 вечора, але ось така класна фотозона вийшла. А тут зараз поки що погане світло, але я буду ставити ще додаткову лампу і тут буду для вас знімати відео. Тут можна робити собі фотографії, а також майстри, які будуть працювати в коворкінгу, можуть тут знімати рілси та тіктоки. Поруч з фотозоною у нас працює камера і проходимо зараз далі. Друга локація, яка мене також не дуже тішила, це ось ця. Там стіни трішки пошелушились, я думав, що там взагалі зробити. Було багато різних ідей, але поки що тимчасово я зробив там складську нішу, і поки що тут просто штора. І ось така у нас з'явилась зона для очікування. Якщо клієнт прийде, а майстер буде зайнятий, на цьому диванчику можна буде випити каву, почекати майстра, а також погортати журнали. До речі, ті журнали, які є в коворкінгу у нас, про ці журнали в мене особливі спогади, тому що кожний журнал я привозив їх звідкись. Саме цей журнал у мене з Барселони. Як зараз пам'ятаю, літо я вилітаю з Барселона аеропорта, лечу в Ніццу і там придбав цей журнал. Є журнали, які я купував в літаках МАУ. Літаків немає, літаки точніше є, працюють на інші країни, авіакомпанії немає, але літаки, але журнали, спогади про ці польоти якраз знаходяться в б'юті коворкінгу. Я колись та сам приходжу, бачу всі такі маленькі дрібниці, такі класні спогади, що можна погортати, згадати, коли ти пив просекко в лаунжі Барселони і гортав цей журнал. Я сподіваюся, що клієнти, які будуть відвідувати наш б'юті коворкінг, те ж саме будуть робити. Тут у нас зона очікування, дерево, це поки що стілець, я його тимчасово виніс, але це режисерський стілець, на якому я буду знімати і тіктоки, і відео, випуски, і на ньому ж можуть працювати наші б'юті-майстри по візажу. Є диванчики, є ось такий невеличкий стелаж. Із зони очікування ми з вами попадаємо в б'юті-простір, beauty coworking, те місце, де будуть працювати майстри, різні майстри, манікюр, педикюр, візажисти, лашмейкери, стилісти, косметологи та бровісти, можливо, навіть масажисти.
Називаю вам багато професій, тому що місць є багато для кого, але хто буде працювати, будемо бачити, я буду показувати в наступних відео, коли вже простір буде повноцінно відкритий і завантажений. При вході у нас є ось таке місце. Я взагалі не знаю, чи я його комусь здам, тому що місце відразу при вході, ніша, але в принципі, мені здається, цього місця може бути достатньо, щоб, наприклад, робити корекцію брів або накрасити людину. Це місце ми будемо здавати по спецціні, вона буде значно нижча, ніж інші місця. Якщо комусь здамо, добре, не здамо, можливо, тут буде рецепція. Поки що так. А спускаємось зараз вниз, тут ось таке дерево. І саме перше місце це моя кофта. Саме перше місце це місце для візажиста, місце для майстра, для бровіста, для лашмейкера, дзеркало на 9 лампочок, стіл, крісло з регулюванням, також є лампа, де можна переключати режими. І так виглядає місце для візажиста. Наступні у нас місця для майстрів маникюру. Абсолютно всі місця, вони облаштовані всім необхідним. Якщо майстер має власну техніку, власний стіл, потрібно лише просто квадратний метр, можемо здати так. Якщо майстер тільки закінчив курси, хоче пробувати робити манікюр, заробляти на цьому кошти, але поки що немає ні стола, ні стільчиків, ні лампи, ні техніки. Це все вже є у нас в б'юті коворкінгу, і це все обладнання входить в вартість оренди. Що саме тут є? По-перше, це стіл для манікюру, поличка для гель-лаків на раз, два, три, чотири, п'ять поличок. Ось така підставочка для рук, поки вам роблять манікюр. Підставочка є ось така, а також під руки є підставочка на лампі для гель-лаків. Сама лампа, на якій застиває лак, витяжка, фрезер, звісно ж, сухожар для кожного майстра. Поки що сухожари ось такі, але замовили і очікуємо професійні мікростопи. Ось, поки вам майстер робить манікюр, можна погортати журнали, які я привіз особисто з Мальдів. І я думаю, що саме в цьому місці візуалізація з приємним, з відпочинком буде працювати на 100%, тому що Тут буде ще плазмовий телевізор, я його не привіз, до речі, зараз згадав, на якому можна буде подивитися і мої випуски, послухати музику, можна повертати журнали, а також, поки вам роблять манікюр, на стінах мої картини також з Мальдівських островів. Я не знаю, класна ця ідея чи не класна. Якщо класно, пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, можливо, когось це буде дратувати. Буде дратувати, замінимо. Але я думаю, картини такі нейтральні, мені особисто вони подобаються. Про кожну з картин можу розповідати годинами, про кожний готель, тому що готелі також різні. Це ось Emerald Maldives, класна п'ятірочка, на все включено, огляд є в мене на каналі. Це готель Ifuru Island. Саме в цей готель літає найбільше моїх туристів, причому літають кожного місяця. А ось це фото зроблено в новому готелі СО, ні, не СО, блін, я забувся. А як називається? Ні, СО. Да, Soul Maldives, вже забувся. Soul Maldives – новий готель, який відкрився в кінці 23-го року. Тому навіть якщо хтось запитає, що це взагалі за готель, що це за вілочки, що це за пальми, я особисто можу розповідати про ці картини годинами і про готелі тим паче. В б'юті-просторі, окрім майстрів б'юті, також я буду приймати туристів. Постійно мого кабінету тут не буде, тому що я тут кожного дня щогодини знаходитись не буду, але під запит на зустріч я буду приїжджати. Тобто всі наші робочі місця, вони облаштовані всім необхідним. Але якщо майстру щось треба, це відноситься до вкрай необхідного для майстра манікюру, я про щось забувся, без проблем ми ці місця доукомплектуємо. Місце для манікюру раз, місце для манікюру два, місце для манікюру три. До речі, у нас для кожного місця, неважливо манікюр чи щось інше, є ось такі підставочки для сумок. Я особисто старався абсолютно все до дрібниць. Ну, мені так здається, якщо я щось не продумав, то будемо укомплектовувати. Також у нас є ось така зона для відбілювання зубів. Чесно, я ще не знаю, що це, що і хто тут буде працювати, тому що я закупив обладнання, можливо, я його здам комусь в оренду, можливо, я його продам, можливо, здам готовий бізнес в оренду для роботи саме в цій локації. Поки не знаю, але це те саме обладнання по франшизі, яке, я думаю, багато хто із вас бачили і знають.
Відбілювання зубів. Зубки відбілюються професійно на від 3 до 8 тонів, в залежності від степені відбілювання. Абсолютно всі, хто буде користуватися даною послугою, може порівняти, який відтінок зубів був до моменту відбілювання і який став. З цієї сторони у нас місце для візажиста і з цієї місце для майстра манікюру. Тепер покажу вам ще одну частину. Проходьте. Тут ще я не до кінця її комплектував. Тут у нас буде кулер з водою. В цій частині буде невеличка кухня, яку ми зараз очікуємо, поки її виготовлять. Саме тут будуть чашечки, тарілки, натуральна зернова кава, якісь там, можливо, смаколики. І ось тут у нас кабінет для одного із майстрів. Хто саме буде, я не знаю, хто орендує, то і буде. Є можливість орендувати для масажиста, але мені особисто для масажиста тут не дуже хотілося б здавати масажисту, тому що немає тієї атмосфери релаксу саме тут. Я особисто, коли ходив на масаж, я знаю, що має грати приємна музика, має бути таке притемнувате освітлення, має бути атмосфера розслаблення. Тут, ну я говорю чесно, тут її не буде, тому що в тій частині працюють майстри манікюру, візажист, тут у нас готується кава, і все рівно тієї атмосфери релаксу тут, скоріше за все, не буде. Але якщо масажист захоче зняти місце, то, в принципі, я готовий буду йому здати. Також це місце можна орендувати для косметолога, це вже цікавіше, або ж для нарощування вій. У нас стоїть кушетка, є пледик, є подушечка на вибір або одне, або інше крісло. А також є підставочка під сумки, підставочка під меблі, ось такий стелажик. Тут у нас буде телевізор, висить, я його ще не привіз. І ширмочка, яка буде відділяти від кухні, від туалету. Тому так виглядає ще одне місце. І зараз покажу вам туалет та ванну. В принципі, тут майже нічого не змінилося, все як було, так і є. Ось душова кабіна. Якщо буде працювати масажист, то відразу є можливість після масажу піти прийняти душ. Тут у нас бойлер, тут у нас унітаз і дзеркало. Що тут зробив? Повісив дзеркало, замінив лампочку, все інше залишилось, в принципі, без змін. Ну що ж, я вам показав, як виглядає б'юті-простір, як я його реалізував. Мені особисто, коли я стою на вході і дивлюсь по периметру, як все виглядає, включені всі дзеркала з лампочками, мені, скажу чесно, подобається. В принципі, те, що я й хотів зробити. Чи подобається взагалі картинка, візуалізація того проєкту, який я хотів реалізувати, вам?
Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Не обов'язково ставте лайк під цим відео, просто напишіть коментарі. Мені цікаво буде почитати їх. Якщо мене дивляться майстри б'юті-індустрії, якщо ви майстер манікюр, педикюр, до речі, для педикюра у нас також будуть підставочки спеціальні. Зараз очікуємо, поки вони приїдуть, тому що дещо по техніці, по меблям ще очікуємо, але буквально з дня на день воно буде. Якщо ви візажист, бровіст, лашмейкер, косметолог, масажист, якщо ви хочете змінити локацію на більш вигіднішу, якщо ви хочете змінити локацію з дому в інше місце, тим паче, якщо ви десь там на окраїні Києва, або у вас незручне розташування, або у вас клієнти працюють в центрі, а ви, наприклад, на Позняках, на Троєщині, вам потрібно якесь більш привабливіше місце, то я запрошую вас до співпраці. Наш б'юті коворкінг знаходиться в самому центрі Києва. Це метро Площа Українських Героїв. Раніше це було метро Льва Толстого. І відразу на виході з метро, буквально одна хвилина, саме перший будинок на вулиці Велика Васильківській і знаходиться beauty coworking. Доступ до приміщення 24/7. У вас будуть власні ключі, у вас буде доступ абсолютно до всього, у кожного майстра своє робоче місце з технікою, з меблями, з обладнанням, доступ до фотозон, до користування б'юті-лампами, до кухні, до всього, до всіх загальних зон. Тут ви можете приймати своїх клієнтів, тут ви можете кожного дня працювати. Дуже класні, лояльні умови співпраці по оренді. Я не запрошую, я не беру на роботу б'юті-майстрів, що працювали на мене. Я здаю в оренду вже готові, облаштовані робочі місця. Дуже класні умови оренди, підписуємо договір, фіксуємо вартість. Вона на період дії договору не змінюється. Навіть якщо ми заключаємо з вами договір на півроку, на рік, курс долара змінився в вищу сторону. Поки у вас договір підписаний і вказаний період дії договору, вартість змінюватись не буде. Дуже класні лояльні умови, комунальні платежі, інтернет, все, все, все вже входить в оренду. Тому якщо вам подобається наш beauty coworking, хочете тут працювати, пишіть мені, мої контакти є в описі під відео. Ну, в принципі, на цьому все. Я сподіваюся, що найближчими тижнями я вже звільнюсь, тому що дуже багато часу поклав саме сюди. Звільнюсь і буду для вас викладати нові відео. У мене залишилось ще 3 готелі по Мальдівам, які я для вас не виклав. Багато хто питає, Саша, які взагалі Саша, які взагалі будуть наступні огляди по Мальдівам? У мене залишилися огляди готелю Сай Лагун, Сан Сіям Ахувелі і... Що третій? Я забувся. Сан Сіям Ахувелі, Сай Лагун. А я забув, чесно. Скажіть ви, скажу я. Я забувся. Може, два залишилося. Ні, я пам'ятаю, що було три. Сан Сіам Ахувелі, Сай Лагун і якийсь третій. Їх в мене було 15 чи 13. Ну, коротше, три готелі ще вийде по Мальдівам, і потім будуть нові випуски з Таїланда та Шрі-Ланки. Тож слідкуйте за випусками, час від часу буду вам показувати, як працює б'юті-простір і в нових випусках, і обов'язково в себе в сторіс. Те, що не показую в Ютубі, є в мене в Інстаграмі. Підписуйтесь. Наразі все. Від вас лайк і обов'язково коментар.